Розкажу про шість випадків, коли ваші кредитори не вправі нараховувати вам відсотки. А ви, звичайно, підписуйтеся на канал, тут багато чого цікавого про ваші борги і кредити. П'яте. Введення мораторію на задоволення вимог кредиторів в межах процедури банкрутства, якщо ви вирішили скористатися такою процедурою банкрутства. Про банкрутство фізичних осіб, а також про банкрутство юридичних осіб детально в мене на каналі, відповідно, переходьте. Шостий випадок – це коли ви брали кредит у мобільних додатках або брали кредити на кредитні картки у банках шляхом підписання якихось заяв про ознайомлення з умовами і правилами надання фінансових послуг. За чисельною позицією Верховного суду, це не є підписанням кредитних договорів і нарахування відсотків у таких випадках є незаконним. Детальніше про це у моєму попередньому відео. Переходьте у профіль і